Так, дівчинка вже прокинулася, а я зразу її до занять готую. Тут просто залишилося ще декілька сторінок в Activity Book «Весела ферма». Перед тим, як дивитися мультики, треба порозв'язувати завдання веселі, правда? Веселі завдання. Я ще хочу показати, що ми вчора будували. Ми збудували величезний хмарочос. Ось такий от з Лего. Це мало бути 5 поверхів, але так як в нас, ну, можна сказати, мало детальок, а я би сказав, у нас мега багато детальок.
Але дах п'ятий.
Ну, дах п'ятий, так. Ну, треба було фантазувати, і з цього, що лишилося, збудували ще п'ятий дах. Просто вона така масштабна, у нас широкий той хмарочос на 5 поверхів. І Скай. Скай в нас попався в кіндері, якраз того, що Кароліна дуже сильно любить зі щенячих патрулів. То тобі хто купив того Ская?
Дідо.
Дідо любимий, так. Переходимо до Activity Book, зараз дорозв'яжемо. Я ще взяв ось таку от ручку, в нас попалася, ну, в інших колекціях від Vladi Toys. Тут якраз по цій веселій фермі можна писати, і бачите, є така гумка, її зразу можна стирати. Ну, щоб не повимазуватися. Так, давай подивимося, на чому ми там закінчили. А ми закінчили на веселій фермі з овечками, правда?
Угу.
Всі решта ми вже пройшли. Ну, давай тут домалюй дерева, поле і трактор. Ми тут домальовувати не будемо. Це просто як розмальовка виходить. Так, домалюй овечок. Добре, завдання ми таке зрозуміли. Полічи пелюстки у соняшників і наклей цифри відповіді. Ну, давай будемо рахувати пелюстки. Отут треба на всіх соняшниках порахувати. Скільки тут в нас пелюсточок? Давай я звідси починаю від мого пальця, окей?
Угу.
Давай.
1, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Дев'ять. Дев'ять пелюсточок. Окей, зараз доклеїмо 9 пелюсточок.
Угу.
Кароліна навіть одягнута, дивіться, у щенячий патруль. Це такий светрик від Зари. Тут зразу є усі персонажі, і виявляється, крім Скай, є ще одна дівчинка. От вона. Можете написати в коментарях, як звати ще одну дівчинку.
Я переверну шістірку.
Шестірку перевернеш. Добре. От Кароліна вже знає лайфхак. Якщо дев'ятки нема, то шестірку будемо перевертати. Тепер давай оцей соняшник. Я тут тримаю нижню пелюстку, а ти від неї рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
10. Ого, а в нас є десятка?
Є, вот.
Є? А, ну добре, давай клеїмо десятку. Замітили, що Кароліна йде не за часовою стрілкою, а проти часової. Це нове покоління от таких от маленьких діток, вони якось ідуть проти системи. Так, чик, приклеїли. І давай оцю останню.
Угу.
Останнього соняшника.
Один, два, ой, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
На 8. У нас є вісімірка?
Вісімірка є.
Є вісімірка, добре. Тут ще є у нас соняшник, але не знаю, чи будемо їх ще. Будемо їх ще рахувати на другій сторінці, чи вже ні?
Та будемо рахувати.
А, хочеш дійти до кінця весь рівень? Я просто, ну, дивився тільки на цей. Тут, виявляється, треба було ще до кінця.
Тут.
Є. Чик. Вісімка є.
Тепер
Ну, давай.
я хочу ось.
Ну, давай, рахуй цю.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Шестірку. Тепер що, дев'ятку треба брати і перевертати. <laughs> Лайфхак. Чик, є. І останню того соняшника. Як думаєш, скільки тут в нас буде?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
І сім.
І сім.
Так. Пропустила, бо пальці забрав, і вже вона не пам'ятає, звідки стартанула і де фініш був.
У нас ще залишилося мало цифр.
Мало? Ну так, бо там вже мало завдань.
Ой. <laughs>
Що, чуть букву Л не поставила, та?
Ага.
Ясно. Так, є. Так, тут домалювати треба дах, це нам не потрібно. От, пригости кожну свинку капустою. Скільки в нас свинок? Ну, порахуй, скільки тут свинок у нас є.
Один, два, три, чотири.
Правильно, і четверта сховалася там, в стайні. Давай їм капусточку. Нам хватить капусти на 4 свинки?
Та так, хватить.
Є там багато тих капуст?
Так.
Ну, давай пригостимо їх, бо дивися, вони голодні. От, Каролінка приїхала вже на фермі до свинок. Там діду їй дав цілий возик капусти, і кожній треба дати по одній капустині. Якщо ти кинеш, вони поб'ються за капусту.
Та ніякі вони не будуть.
Не поб'ються? Добре, вже дала. Спочатку дає самі більші. Ти мамі дала зразу їсти. Тут ще дітки є, якийсь тато.
<laughs>
Ага, такі малесенькі. Добре. О, вже дві свинки у нас їдять. І ще одну капустинку. Так. Ми вже дали трьом свинкам. Забули тільки тата нагодувати. Тато там бідний голодний стоїть. Вон.
Дивиться телевізор.
Тут телевізора нема. Бач, немає телевізора.
<laughs>
Якісь штахети тільки стоять. Все. Сидить там на сіні такий, виглядає з-за забору. Чекає, коли їсточки принесуть. А їсточки не несуть. А коли? Коли Каролінка привезе?
Та зараз. Ой.
Скоренько, бо він вже голодний. Зараз ще ту капусту розірвеш, йому тільки половина лишиться.
Ой.
Якась сама гнила капуста завжди татові. Та? Ей, татові саму гнилу капусту дала. Хіба так можна? Що, переходимо далі? Тата нагодували гнилою капустою. Так, тут у нас ідуть отакі от завдання. Так, що тут у нас є? Полічи дитинчат і наклей цифри відповіді. Домалюй м'яч та будку. Так, м'яч і будку ми не будемо малювати, але дитинчат порахуємо. Давай песика дитинчат рахуємо.
Так, песиків дитинчат рахуємо. Один.
Ні, тут тато пес. Полічи дитинчат і наклей цифри відповіді.
Один, два, три,
Три песика маленьких цуцика.
чотири.
Чотири. Чотири цуцика, та? Ну давай, песиків чотири.
Угу.
Клей цифру. Є четвірка чи нема?
Є дві четвірочки.
Є дві четвірочки, добре.
Давай краще зелену наклеїмо.
Та яку завгодно. Хоч червону, хоч зелену, хоч синю. Так.
Ой, дві четвірки.
Що, дві? Ну давай дві діставай. Давай я потримаю одну четвірочку.
На, бери.
Давай оранжеву.
Бери.
Давай. Клей.
О, перше.
Песиків у нас чотири, так?
Ага.
Добре. Тут цуценят у нас чотири. Так, а давай в кішки скільки діток?
Давай. Один, два, три, чотири.
Чотири? І ще є? Чи нема? Ні? Я більше не бачу. А ти бачиш? Ні. На, бачу, казав, давай ще одну четвірку. Тато вже просто завдання перерахував перший. <laughs> Так, що, погнали доклей яблука та груші, щоб їх стало 7. Ага. Скільки в нас грушок треба порахувати, перш ніж доклеїти сімірку?
Один, два, три, чотири, п'ять.
А щоб стало 7, скільки треба доклеїти?
Треба доклеїти ще два.
Добре, давай приклеїмо ще дві грушки. Де хочеш клеїш на тому дереві. Де завгодно.
Тільки ще візьми грушку на грушку наклей. І буде Андрюшка. Давай ще одну. <laughs> Так, тут ще одну грушку і все, і буде 7. А потім ще яблуко треба буде клеїти, напевно. Ну давай. І ще де ту грушку приклеїш, добре. Головне не на Андрюшку. Все, приклеїли. А яблук? Скільки в нас яблук?
Один, два, три, чотири.
Два. Чотири. А скільки яблук треба ще доклеїти, щоб було 7?
Треба доклеїти ще два.
Два? Ну давай попробуємо.
Так.
Доклеїмо ще два і подивимося, чи буде 7. А ви можете написати в коментарях, правильно буде з яблуками чи ні. Буде їх 7.
Так, п'ять. Ой, три.
Три? <laughs> Ну все. Дякую за підказку. Кароліна каже, що вже 3 яблука. Ну, молодець, правильно. Давай я тобі ту розмальовку так ближче підставлю, поки ти там повідриваєш ті яблука, то їх вже тут ті гусениці всі і хробачки поїдять. Є. 5 у нас. Ще там де ті яблучка. Клей тільки на грушку не приклей. Зараз знову приклеїш на грушку і буде Андрюшка їсти яблука ще. <laughs> Так, давай. І останнє в нас. Так, куди? Де є вільні місця? Угу. На метелика, так. Ой. Що, в нас є скільки вже яблук? Порахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Є? 7?
Сім, сім, так.
Добре. Молодець, правильно. Так, давай тут. Упізнай та наклей овочі, проведи кроленя до моркви найкоротшим шляхом. Так, треба впізнати, що тут за овочі і їх приклеїти. Ну, давай будемо вгадувати.
Може, давай спочатку проведемо кролик?
Кролика. Ну, давай, заодно.
Кролика думаю.
Давай, витягуй ту ручку. Тягни.
Ой.
Тягни! Тягни!
Яй.
Є! Так, кролика треба до моркви провести. Шукай, де та морква є. Найкоротшим шляхом. Так, тут якийсь шлях.
Ой!
Тут ти його до квітки привела. На, трошки стри ту доріжку. Бачите, воно так стирається. О, давай я тримаю ту гумку.
Давай.
Тепер малюй десь інакше. Продовжуємо наш шлях. Так, ну тут вже ти так скорочуєш той шлях, як має бути. Десь заїхала в якийсь сюди. То не то, розвертайся і їдь далі. То неправильна зупинка.
Трошки тут треба стерти.
Стремо потім. А ти куди поїхала? Морква не в ту сторону. Ей! <laughs> Ну і куди ми приїхали? Що це за такі гички? Ми ще їх навіть не розв'язали. Давай, шукай, де та морква. Той заєць брудив, брудив, але все-таки попав на моркву. Ми вже добралися до моркви, але він стільки часу потратив, якісь квіти збирав, ще тут якісь гички. Що це в нас за овочі? Будемо їх розгадувати?
Так.
Що це таке? Як думаєш? Це така тінь тут.
Це гарбуз.
Ну, давай клеїмо гарбуз, правильно.
Гарбуз.
Так, Кароліна намалювала зайцю сердечка, мільйон сердець. Одне биття. Карпати Львів. На все життя. <laughs> Так. Так, хто фанат Карпат? Ну, признавайтеся, пишіть в коментарях. Чи тут всі фанати руху. Наступне в нас завдання буде знайти 5 відмінностей, то, що ти любиш.
О!
Так, от в нас є такі от опудала. Ну давай, яку тут першу відмінність можна знайти?
Тут немає такої штучки зашити.
Нема? Добре, давай галочку ставимо. Так, одиничка є. Давай, ще що в нього тут відрізняється.
Так. Що в нього відріз?
Я боюся, щоб мені зараз тут живіт не був розмальований.
<laughs>
<laughs> То буде тата татуїровка. Ну, що тут у нас ще?
Тут квіточка.
Квіточка, добре, два. Знайшли дві відмінності. Є. Ще які відмінності?
То однакові рукавички.
Не одинакові рукавички. Правильно. Три. Ти йому взяла, замалювала, вони тепер точно не одинакові будуть. Так, у нас три відмінності ми знайшли. Ще що в нас може бути?
А вот.
Що там? Знайшла йому носа.
Вот.
А, і ще й взяла, розмалювала того носа. <laughs> Ой, тепер у нас один повністю чорний в татуїровках, а другому квіточку замалювали. Все, ми знайшли скільки? Раз, два, три, чотири. А ще одної ми не знайшли? М? Як думаєш? Яка тут п'ята має бути? Здогадалась чи ні? Ану, придивіться добре. А ви здогадалися, де п'ята відмінність? Ану, напишіть в коментарях. Правильно, відгадали. Це у нас гудзики.
А, тут гудзики.
Все. Кароліна замість гудзиків зробила йому навіть не знаю що. Вона повністю забрала йому куртку. Все, Каролін. Розмалювала. І от тепер не тільки ворони будуть боятися, ще й люди. Так, перегортаємося. Ой-ой-ой, скільки тут завдань. Треба діток тваринок клеїти. Кого ти тут знаєш? Кого будемо клеїти?
Тільки не дивитися.
Ну та добре, я не дивлюсь, ти хоч кажи, кого ти будеш клеїти. Тут стільки тих тварин дуже багато.
Кролик.
Кролик. Добре. Дитинку кролика ми помістили.
О, навіть з маркішкою. Тепер наступне що в нас?
От.
Це хто?
Ослик.
Це ослик.
Ослик.
А це точно ослик?
Та точно, точно.
А ну чого він такий по кольору якийсь інший? А ну чекай, чи то не пес?
Це просто
Ні, то не песик, то ослик, правильно. Все, молодець. Кого ще там будемо клеїти?
довго вушко.
У нас тут дуже багато тварин.
Може, давай вже кішечку?
Кішечку? А де кішечка?
Ой, то давай їсти.
Ну, а де кішечка?
Ей.
Нема кішечки?
А вот кіш.
Є? Ну, давай ту кішечку. Кішечка теж, напевно, буде іншого кольору, чи такого самого. А, ну та, дивись, вона якась іншого кольору, вона сіро-біла. Так, кого наступного?
Так, заховаємо. Ой.
Та газета вже розірвана.
То давай псю.
Песика? Як думаєте, він буде похожий на тата чи ні?
Псюнька.
Угу, похожий на маму. Отакий. Теж, бачите, кольори змінюються відразу. Так, а наступний хто в нас? Невідомо. Я б дуже хотів, щоб був індичата маленькі, але їх, на жаль, немає.
Та відо.
Нема, він індик один. Без діток. Його діти десь пішли в поле туди. Хто це такий?
Ой.
Ого! Це в нас гусочка.
Так, ей,
Але дивися, вона похожа повністю на тата і на мама.
а воляточко.
Що?
Ей, пропустила. Ой.
Кого забули? О, а що то? Ей, цепляточко! Давай, давай, чи то дитинка того хробачка якась, та? Чи цеплятко?
Опять.
Цепляточку, ну давай. Чуть не забули цепляточку. Ходи, цип, цип, цип. Знайди двох мишенят. Тут треба на цій картинці знайти двох мишенят. Шукай, де є дві мишки.
Та я дві ложки.
Угу, їх треба знайти. Дві мишки.
То... Вот, вот, вот.
Одна є, а друга де?
За хатою. Ой.
Є, знайшла за хатою. Добре, знайди 4 відмінності між кониками. Ой-ой. Треба 4 відмінності між конями знайти. То буде знов.
Ой, одне вушко пропало.
На, малюй одне вушко.
Одне вушко пропало.
О, твоє любиме ті. Татуїровки ліпити коням. Є одне.
<laughs> Не відрізняється, тому що носик чорний.
Наступне що в нас? Добре, носик інакше. Так, є.
<laughs>
То вже в нас ніс з вусами чи що?
А хвостик чорний, а тут, дивись.
Хвостик, та. Ну домалюй, щоб однаковий був, та. Ну ти як то? Маєш такий фломастер класний, можна домалювати. Тепер все, хвостики взагалі відрізняються. <laughs> І ще що? А це буде найтяжче знайти четверту відмінність.
А, вот.
Що там? Ей, а що там нема? Взяла коня, повністю замалювала. А що там не було? Яка відмінність остання, Кароліна?
Там не було ножки.
Ножки не було. Ну, молодець, все. Починає дуріти. Давай, назад вертай ту татуїровку. Все, щось я не хочу більше ті відмінності шукати. Бо то якось коня вже взагалі нема, все. Тепер знайди одну відмінність, де кінь. Снопи будеш малювати. Ті снопи похожі на хінкалі. Кароліна мусить туди малювати. А, останнє завдання теж буде з ручкою. Все, намалювала хінкалі. Ще полі, трактор, дир-дир-дир. Ой, Кароліна бригадир. Намалювала якісь ті ЕКГ. Так, останнє в нас завдання. Все, на сьогодні буде в нас уже кінець. Давай я тако загорну таку сторіночку. Почитаємо. Проведи каченя до матусі найкоротшим шляхом. Де мамуся, де каченята? А, оцього одного треба провести. Давай. Веди його до мамусі каченята. Так. Ми десь поїхали, десь туди. Ну що, він виліз на стовпчик, на дудочці грає і що? Маму шукає. Давай вертайся назад. І що? Знайшли маму? Нарешті. Ти вже починаєш чудити. Ти на маму на що замалювала? Чи ти так втішилася, що маму знайшла? Стопчик. Так, наклей ще жабок та латаття. Полічи метеликів і наклей цифру відповідь. А тут полічи бабок і наклей цифру відповідь. Так, Кароліна тут теж щось заклеює, ті жаби. Ти дивись, там зараз тих ще качок позаклеюєш. Все, понаклеювала всі латаття?
Так.
Так, добре.
Ой.
Кришку.
Давай повести.
Ну, давай. Давай допоможемо мамі врятуватися. Ті от татуїровки будемо виводити. Виводяться вони чи ні?
Та так.
Так, в нас сьогодні якісь мега насичені завдання.
Ой, о.
Дві сторінки пройшли, а вже в нас активність зашкалює, так?
Ой.
Ну, ця от дитяча павербанка зарядилася.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Давай кришечку накривай.
Ой. Ой-ой.
Все. Порахувати треба, скільки метеликів і скільки стрикозок. І все. І на тому в нас кінець. Ми майже все вирішили.
Треба порахувати каченя.
І тато молодець.
Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
А чого каченят рахувати? То не каченят треба рахувати, треба метеликів. А сімерки нема.
Ой. Так, де метелики?
Ну, давай.
1, 2.
Два метелика. Шейки є.
Так, ти що?
Все, більше нема метеликів?
Але у нас двійки нема.
Нема, то значить їх не два метелика, рахуй ще.
Один, два, три.
Три метелика.
Три нема. Чотири, п'ять.
Ну, п'ять метеликів.
П'ять.
Є п'ятірка?
А п'ять, п'ять є.
Є п'ятірка. Добре, що п'ятірка знайшлася.
П'ятірка є.
Ти вже десь хотіла ту п'ятірку клеїти.
Отут.
Та ні.
Тепер стрикозів.
Ну, давай стрикозів, давай коза, стрикоза.
Один, два, три, чотири, п'ять.
І ще.
Що, тільки п'ять?
І ще тут пропустила.
А п'ять нема. І шість.
Шість, все, клей.
Шість є, шість є.
Є шість. Все, ми вже все пройшли.
Але четвірка де може бути?
Ну все. Ну то тобі за виконання завдання я поставлю за п'ятибальної системи 4 з плюсом. Добре?
Та ні, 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 не став.
А що хоч 5?
Так.